Дозволь собі бути різною.
Sun never really goes down. Earth turns around and around it. Stars are so far out and Venus and Mars make it hard to remain on the ground. Moon doesn't shine on its own. Shows up at night for reflection. Time must abide till the oceans run dry to its right of celestial direction. Roll your boat down the stream. No things won't be what they seem.
Загалом такий був мій ідеальний ранок на сьогодні. Чи ні?
Like sunshine and moonlight, like wrong and right, like pillows and pavement, like an accident and what's meant. We're like two different species, still the same. We're like Jekyll and Hyde, we're like Batman and Bruce Wayne. We're like fire and water, we're like sugar and salt. We're like everything and nothing at all. But when we are apart, I bleed and I starve, and I miss your sweet, sweet touch. Isn't when you are away, I keep wishing that you stay. I can't live without you by my side.
Загалом такий був мій ідеальний ранок на сьогодні.
We're like safe and
Чи ні?
Загалом, такий був мій ідеальний ранок. Чи ні?
Mom?
Загалом, такий був мій ранок, не ідеальний, але хто вирішує?
В будь-якому разі жити стає набагато легше, коли дозволяєш собі бути різною.
Якийсь період я дивилась різні відео про ранки, які вони в кого є, і якими вони, можливо, мають бути. І, щиро кажучи, трохи заздрила, бо розуміла, що вони, ну, далекі від моїх. Але справа в тому, що я бачила лише один ранок. Гарну музику, гарну зйомку. Я не бачила того, що відбувається за кадром. Я не знаю, чи живе людина так кожен свій ранок, чи, можливо, в неї є зриви якісь певні. І я не бачила, в принципі, картину цілісною. Я, звісно, не наполягаю на цьому, але внутрішньо для себе я інколи забуваю, що всі ми люди, маємо власні турботи, потреби і слабкості. Тому я вирішила не порівнювати своє життя з тим, що я бачу з екрану. Я надихаюсь, захоплююсь, можливо, заспокоююсь, інколи навіть знаходжу для себе щось корисне і цікаве.
Але я не фіксуюсь, не роблю з себе робота, який має любити і робити лише щось одне. Я дозволяю собі бути інколи непродуктивною. Якщо я цього потребую, дозволяю собі звернути увагу на внутрішнє або більше часу приділити зовнішньому догляду за собою. Інколи я плачу, інколи насолоджуюсь тишею, інколи хочу кудись втікти, а інколи генерую безліч ідей і в мене почуття, ніби я все зможу, а може і трохи більше. І я дозволяю собі бути різною в залежності від внутрішніх потреб і мого загального стану. І в часи меланхолії я розумію, що це такий день, або, можливо, це такий період. Дозволяю йому просто бути і через це не затримуюсь надовго в такому стані. Тобто я себе не сварю за те, що я не роблю те, що ніби повинна робити, а намагаюсь прожити ці емоції і рухаюсь потім далі. В будь-якому разі, якщо мене щось не влаштовує в моменті, я власноруч своїми силами можу змінити своє життя, світ довкола мене, своє внутрішнє і своє зовнішнє. І, в принципі, загальна ідея цього відео, як маленька пам'ятка для себе, можливо, для когось ще, хто цього зараз потребує. Не порівнюй себе з кимось в моменті, трохи розслабся і дозволь собі бути різною. І я дуже сподіваюся, що мені вдалося донести свою думку, що відео вам сподобалось. Я дуже-дуже-дуже дякую вам за підтримку, за коментарі, за ваші безмежно теплі слова. І дякую вам за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока!